Ангели, архангели, сили всемогутні. Зараз багато в соцмережах люди почали говорити про те, що президент Дональд Трамп помер. Якщо це так, покажіть мені yes, якщо ні, покажіть мені ні. No. Сьогодні 30 серпня 2025 року. Дякую, дуже дякую. Моє запитання таке, значить, Дональд Трамп живий? Дуже дякую. Дуже, дуже дякую. God bless America. І я вам дуже вдячна. Гарні новини.